Українському роду нема переводу. У Палаці культури «Народний дім» відбувся святковий концерт. Його присвятили відразу двом подіям – Дню писемності та мови і Дню працівника культури і майстрів народного аматорського мистецтва.
День української писемності і мови та День працівників культури і майстрів аматорського народного мистецтва відзначили спільно у Народному домі. І це знакова подія, каже начальник відділу культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк. Адже саме представники культурної галузі формують і розвивають нашу націю.
Символи нашого духу, це є сила народу, це є сила нації, це є та сутність українців, яка відрізняє нас від інших народів світу і від інших націй. Хочу сказати, що Коломия завжди славилася своєю культурою, своїм високим духовним рівнем. І на сьогоднішній день працівники, які працюють в наших закладах культури, це працівники народного аматорства, несуть традицію і розвивають нашу культуру і сьогодні.
Працівники закладів культури Коломиї дуже часто залишаються в тіні. Вони просто роблять велику справу спільно для пошанування традицій українців та розвитку нашого міста, розповідає Уляна Мандрусяк.
І хочу подякувати всім працівникам, які працюють і в музеях міста. Це і Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, і музей писанкового розпису, музей історії міста Коломиї, також музей унікальний, єдиний на сьогоднішній день музей гумору «Весела оселя», яку заснував наш краєзнавець, гуморист Микола Савчук. Звичайно, і працівники наших бібліотек, це і колективи шкіл естетичного виховання, колективи міського палацу культури «Народний дім». І е, також не, не можу забути народних майстрів аматорського мистецтва, декоративно-ужиткового мистецтва. Всі ці люди це формують нашу е, неповторну ауру міста.
Уляна Мандрусяк від імені влади та усіх коломиян привітала з професійним святом працівників культури, молодих та вже дуже досвідчених, які вклали в свою улюблену справу усю душу та присвятили їй життя.
Я хочу особливо подякувати метрам нашої культури, це легенді української хореографії Дані Петрівні, також нашому керівнику та керівнику театру поезії «Орфей» і організатору Сергію Козлову, і керівнику народного хору «Просвіту» Роману Хімею. Це люди, які, на яких ми рівняємося, яких ми шануємо, гордимося, тому що це є зразок і зразок для наслідування для майбутніх поколінь. Для Дани Петрівни і для Романа Хімея міський голова Нагородив їх грамотами міського голови. Вони отримали сьогодні на сцені разом з квітами і подякою.
Працівників закладів культури Коломиї вітали святковим концертом колективи Палацу культури «Народний дім».